Ради Василя Максимюка. Нам приємно, що сьогодні всі фракції практично присутні, і просимо від кожної фракції виступити на цьому майдані.
Дорогі чернівчани, дорогі буковинці, ми сьогодні зібралися тут, щоб підтримати волю нашої патріотки, нашого символу Надії Савченко. Так як сьогодні Надія Савченко взята путінською режимом клещата, таким самим чином Росія сьогодні хоче взяти. Але ми покажемо, що їм це ніколи не вдасться. Надія Савченко являється гідним, достойним продовжувачем своїх батьків, дідів боротьби за незалежність. Ми сьогодні повинні рівнятися на неї. Ми зробимо все можливе для того, щоб Надія була на свободі. Ми зробимо все можливе, щоб путінські кати ніяким чином не думали, що вони зможуть зажати таким чином всю Україну в лещата. Ми просимо Надію: Надюша, ти тільки будь такою, як ти є, сильною, мужньою, надійною, тому що на тебе дивляться сьогодні мільйони народу. Ти являєшся сьогодні зразком, символом нашої боротьби. Вони тебе не зламають. Свободу Надії Савченко! Слава Україні!